Куштую все, що зможу знайти в АТБ зі смаком кокоса. Помітила, що на пакуваннях використовують саме синій колір, якщо там є щось кокосове. Цікаво чому. Починаю з такого вітамінного батончика, він мені сподобався на смак, просто кокосова стружка з цукровим сиропом. Ця цукерка якась дивна, на смак вона ніби зі сметаною, не знаю, чи згущенка, щось таке. Ну а цей вже популярний батончик від Злагоди не міг розчарувати, він був дуже смачний, а шоколад такий карамельний. Wild Roar від «Своя лінія» теж був доволі смачненький батончик, особливо за 8 гривень. Кокосовий батончик Рошен мені дуже подобається. Ніжний крем, прослоєчка з кокосової стружечки, а також мигдаль. Приємно. В цій плиточці ніжний крем, не відчувається стружка, але відчуваються рисові кульки, які дуже приємно хрумтять, тому ставлю лайк. Трефі щось типу контика. Непогано, смачненько. Крем такий якийсь карамельний, а не кокосовий. Печиво від Рошен свіже та хрумке, але не сильно відчувається кокос. Це вже пісочне печиво, кокосу там взагалі не було, але хто полюбляє саме таке тісто, йому сподобається. Рафаело вирішила не брати, а взяла на пробу ось такі цукерки. Вони взагалі ніякі. Якась дешева вафля і масляний крем. Фу! Морозиво було доволі непогане, там була згущеночка, кокосова стружечка, сам пломбір не дуже прям солодкий, хоча шоколад був дуже смачний.